Доброго дня, мене звати Микола, я директор компанії «Auto City». Загалом «Auto City» – це провідний дилер авто з Америки та Європи. Займаємося професійним підбором автомобілів, розмитненням, доставкою, повним ремонтом, хімчисткою та детейлінгом.
Ви підписали спонсорську угоду з НК Верес. Що вас надихнуло розпочати співпрацю саме з нашим футбольним клубом?
Загалом надихнуло те, що перший офіс був відкритий саме в Рівному, самі ми з Рівного, завжди хотілося підтримувати рівненське. Ну і загалом багато хлопців з нашого колективу займаються футболом і займались в минулому. Загалом захотілося втілити свою таку дитячу мрію, і саме цим партнерством ми можемо її частково якраз таки втілити.
Який термін договору між сторонами?
Заключили договір до кінця поточного сезону, розраховуємо на плідну співпрацю.
Що для вас означає бути спонсором НК Верес?
Наша головна ціль – це розвиток молоді та спорту, допомога розвитку клубу та розвиток особистого бренду.
В чому саме переваги вашої компанії?
Загалом основною перевагою є те, що ми є представниками великої логістичної компанії з Америки. Відрізняє нас набагато швидша доставка, великий обсяг доставлених автомобілів і багато позитивних відгуків. Також маємо 6 фізичних офісів по Україні.
Були пов'язані в минулому з футболом?
Так, загалом в минулому грав за команду Костопільського ліцею-інтернату. Тоді вона мала якраз таки назву «Верес КВКС». Так само грали на першість України, Перша ліга України, Вища ліга України. Так само Михайло Сергійчук був випускником цього ліцею-інтернату. Тому загалом слідкував завжди за Вересом, ну і, так сказати, мав певний зв'язок з командою.
Наскільки футбол є для вас емоційною грою?
Ну, футбол – це завжди тільки одні емоції. Бувають і так само негативні, але загалом, як то кажуть, футболіст один раз, футболіст на все життя.
Як я розумію, ви на стадіоні вперше, що можете про нього сказати?
Ну, виглядає дуже масштабно, як для Рівного. Чудово, що в нас все-таки з'явився такий стадіон. Це, по-перше, місце, де люди можуть об'єднуватися. Це приносить, ну, людям так само радість, щастя, коли вони чекають кожен день матч на вихідні, ну і загалом добре проводять ці вихідні.
Як думаєте, що спільного між Вересом та Auto City, що може об'єднати ці дві структури?
Перше, що приходить в голову, це швидкість, швидкість темпу розвитку та амбіції.
Якою ви б хотіли побачити команду в цьому сезоні?
Ну, хотілося б, щоб команда війшла в п'ятірку, звичайно, Єврокубки. Для Рівного, я думаю, це буде великим прогресом. Ну, а якщо бути вже більш реалістом, то хотілося б виконати завдання залишитись в вищій лізі України.